Військове братство, звернення до вас, дядьки, тьотьки, дуже, дуже вас прошу, по поверненню у цивільне життя починайте працювати над собою. Не забивайте на себе, бо я бачу, що цивільні не вивозять і вони не вивезуть вас. Ви величезна рушійна сила, яка повертається з... Ми ж всі розуміємо, що таке фронт, повертається з певними травмами. І цивільні цього не вивозять. Я знаю, що ви сильні, ви незалежні і так далі, але, будь ласка, працюйте над собою. У нас буде величезна, величезна біда, якщо ви самі не будете працювати над собою, бо навіть якщо будуть цивільні старатися вам допомогти, з вами якось комунікувати, вам допомагати, вони не вивезуть це в соло. Або ви будете працювати разом, або ж це завжди буде виходити дуже-дуже чимось поганим. Тож я дуже вас прошу, я заклинаю вас, панство, беріться за розум, не забувайте на себе після війни, працюйте над собою, бо ви – це майбутнє, як і наші цивільні – це майбутнє. І треба жити разом, а не якось е, роз'єднано. Будь ласка, працюйте над собою.